Да, все. Шановні присутні, відповідно до графіку засідань постійних комісій міської ради з метою підготовки питань для розгляду чергової 97-ї сесії міської ради проводимо засідання постійної комісії. Відповідно до чинного законодавства України засідання постійної комісії проводиться в режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватися за допомогою системи «Рада Голос». Зареєстровано 3, кворум наявний. На засідання постійної комісії запрошені працівники апарату міської ради та її виконавчий комітет, доповідачі з питань порядку денного, поважна більшість присутні. Прошу під час засідання комісії дотримуватись регламенту. Під час інформування та виступу обов'язково користуватися мікрофоном. Шановні колеги, необхідно затвердити порядок денний засідання комісії. До порядку денного включено 6 питань про проекти рішень чергової 97-ї сесії міської ради. Порядок денний розданий всім, необхідно зачитувати? Ні. Тоді прошу затвердити порядок денний. За 3 рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про проект рішення про затвердження ключових принципів та пріоритетів формування бюджету Липовецької територіальної громади на 26 рік. Доповідає Галина Анатоліївна, начальник фінансового управління міської ради.
Шановні депутати, відповідно до ініціативи Вінницької обласної ради, вже не перший рік ми під час бюджетування затверджуємо перелік ключових принципів і пріоритетів, на яких буде базуватися увесь бюджетний процес наступного року. Тому у зв'язку з продовженням військового стану в нашій державі незмінними залишаються принципи формування бюджету: прозорість, забезпеченість залучення громадськості до участі в бюджетному процесі, збалансованість та реалістичність. Ці принципи також затверджені нашим основним документом, законом України, який називається Бюджетний кодекс. Ми не відхиляємося сьогодні від того, що затверджено на рівні держави. Ключовими пріоритетами формування бюджету на 26 рік залишаються безпека і оборона. Це напрямок, куди буде спрямовуватися якась частина видатків місцевого бюджету, стійкість, яка буде забезпечувати стале функціонування систем не лише місцевої інфраструктури, але в цілому і закладів освіти, охорони здоров'я та інших заходів для належного техніко-експлуатаційного стану усіх мереж і мереж і закладів нашої громади. Турбота сюди, звичайно, буде так само, як і в попередні роки, і у 2025 році відносяться заходи соціального змісту, соціального характеру. І це все має бути підкріплено бюджетними видатками, які будуть сформовані відповідно до наших можливостей, до платоспроможності громади і не будуть сьогодні носити популістський характер, вони будуть абсолютно повністю забезпечені фінансовим ресурсом місцевого бюджету. Прошу підтримати та схвалити проект цього рішення.
Запитання доповідача? Немає. Тоді пропоную інформацію доповідача Галини Анатоліївни дане питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової 97-ї сесії 8-го скликання.
Анатоліївна. Валентина Василівна, я вас прошу, не фотографуйте мене.
Інші пропозиції є? Немає. Прошу голосувати. За три рішення прийнято. Дякую, Галина Анатоліївна. Переходимо до другого питання. Про проект рішення про затвердження порядку здійснення гендерного аналізу бюджетних програм Липовецької територіальної громади. Доповідає Байден Галина Анатоліївна.
Відповідно до законодавчих актів, які були прийняті у січні 2025 року, до основного закону в сфері бюджетування було прийнято ряд унормовуючих документів, які зобов'язують сьогодні змінити абсолютно підходи до бюджетування. Це стосується того, що в першу чергу, що кожна бюджетна програма сьогодні має носити гендерний зміст, але це не означає лише розподіл на жінок і чоловіків, хлопчиків і дівчаток, це також їх цільові групи, потреби за соціальними напрямками та інші врахування потреб і можливостей інших соціально вразливих категорій нашої громади. Що сьогодні врегульовує цей порядок? У зв'язку з тим, що на законодавчому рівні сьогодні не прийняті регуляторні документи, які б визначали порядок здійснення гендерного аналізу, терміни, поняття, зміст, порядок звітування, ми на нашому місцевому локальному рівні унормовуємо це питання відповідно до діючого і міжнародного законодавства, і законодавства, яке діє на території України щодо гендерного бюджетування. Документ досить великий, я не буду його повністю зачитувати, він довгий, але він сформований сьогодні на виконання усіх документів, які вимагають від нашої громади, в першу чергу, не лише від фінансового органу, а і від працівників, які здійснюють реалізацію місцевих бюджетних програм у комунальних закладах, у бюджетних установах, дотримуватися принципів гендерної рівності, недискримінації і І виконання усіх нормативних документів, в першу чергу, на нашому державному рівні. Тому цей порядок унормовує ці всі моменти. Уже у 2025 році на виконання цих нормативних документів, не маючи такого порядку, працівники, фінансові працівники головних розпорядників бюджетних коштів вже провели таку роботу, вже перший етап ми пройшли, що стосується гендерного аналізу, оформлення їх результатів, включення гендерно орієнтованих показників до бюджетних запитів по середньостроковому прогнозу, включення таких самих показників вже до бюджетних запитів на 26 рік. Тому ця робота не лише розпочинається, вона вже продовжується, але лише сьогодні потребує певного унормування. Прошу підтримати проект цього рішення.
Запитання доповідача? Немає. Тоді пропоную інформацію доповідача Поєдинку Галини Анатоліївни дане питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової 97-ї сесії міської ради 8 скликання. Інші пропозиції будуть? Немає. Прошу голосувати. За три рішення прийнято. Переходимо до третього питання. Про проект рішення про внесення змін до рішення 79-ї сесії міської ради 8 скликання від 23 грудня 2024 року номер 2130 про бюджет Липовецької територіальної громади на 25 рік зі змінами. Доповідає Поєдинок Галина Анатоліївна.
З метою реагування на письмові звернення головних розпорядників бюджетних коштів та урегулювання питань фінансового характеру, фінансове управління підготувало проект рішення і пропонує його розглянути та схвалити. Першим пунктом пропонується за кодом доходу податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, який сплачений фізичними особами, які є власниками об'єктів нежитлової нерухомості, збільшити дохідну частину загального фонду бюджету на 30 тисяч гривень. За кодом доходу орендна плата з фізичних осіб на суму 600 тисяч гривень. За пунктом 2 пропонується збільшити видаткову частину загального фонду місцевого бюджету для управління соціального захисту населення та охорони здоров'я за бюджетною програмою «Первинна медична допомога населенню», що надається центрами первинної медичної медико-санітарної допомоги за кодом економічної класифікації видатків 2610, субсидії та поточні трансферти підприємствам, установам, організаціям на загальну суму 600 тисяч гривень на виконання заходів програми розвитку галузі охорони здоров'я Липовецької територіальної громади зі змінами. А конкретно 300 тисяч на виплату місцевої додаткової заохочувальної надбавки за престижність медичним працівникам, 100 тисяч на забезпечення мешканців громади лікарськими засобами, медичними виробами та харчовими продуктами для спеціального дієтичного споживання під час амбулаторного лікування шляхом виписування безоплатних та пільгових Та пільгових рецептів та 200 тисяч на забезпечення повноцінної та стабільної роботи підприємства, зміцнення та оновлення матеріально-технічної бази. Для відділу культури, молоді та спорту за бюджетною програмою забезпечення діяльності палаців і будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів. За кодом економічної класифікації видатків 2210 предмети, матеріали, обладнання та інвентар на суму 30 тисяч гривень для придбання матеріалів для поточного ремонту сільських будинків культури власними силами. За пунктом 3 пропонується зменшити видаткову частину загального фонду місцевого бюджету по відділу освіти за бюджетною програмою надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету, за кодом економічної класифікації видатків 2111 заробітна плата на суму 858 тисяч гривень та за кодом економічної класифікації видатків 2120 нарахування на оплату праці на суму 255 тисяч гривень. За кодом економічної класифікації видатків 2230 продукти харчування на суму 117 тисяч для передачі до спеціального фонду до бюджету розвитку. По управлінню соціального захисту та охорони здоров'я за бюджетною програмою багатопрофільна стаціонарна медична допомога населенню за кодом економічної класифікації видатків 2610 субсидії та поточні трансферти підприємствам, установам та організаціям на суму 186 тисяч гривень для передачі до спеціального фонду бюджету розвитку. Фінансовому управлінню за бюджетною програмою резервний фонд місцевого бюджету за кодом економічної класифікації видатків 92.0 нерозподілені видатки на суму 350 тисяч гривень для передачі до спеціального фонду бюджету розвитку. Здійснити перерозподіл видатків загального фонду бюджету по Липовецькій міській раді за бюджетною програмою організаційно-інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності обласної ради, районної ради, районної в місті ради, у разі її створення міської, селищної, сільської ради за кодом економічної класифікації видатків 2111 заробітна плата на суму 136 тисяч гривень. При цьому на цю ж саму суму збільшити видатки за цією ж самою бюджетною програмою за кодом економічної класифікації видатків 2210 предмети, матеріали, обладнання та інвентар на суму 62 тисячі гривень та за кодом економічної класифікації видатків 2240 оплата послуг крім комунальних на суму 70 тисяч гривень. По відділу культури, молоді і спорту зменшити видатки за бюджетною програмою керівництва і управління у відповідній сфері у містах, місті Києві, селищах, селах, територіальних громадах за кодом економічної класифікації видатків 2274 оплата природнього газу на суму 3 тисячі гривень. При цьому на цю саму суму в цілому збільшити видатки за цією ж самою бюджетною програмою, але за кодами економічної класифікації видатків 2210 предмети, матеріали, обладнання та інвентар на суму 2 тисячі гривень та за кодом економічної класифікації видатків 2240 оплата послуг крім комунальних на суму 1 тисяча гривень.
Збільшити в цілому профіцит загального фонду місцевого бюджету на суму 1 мільйон 766 тисяч гривень, за напрямком використання якого визначити передачу коштів із загального фонду бюджету до спеціального фонду до бюджету розвитку. Збільшити в цілому дефіцит спеціального фонду місцевого бюджету на суму 1 мільйон 766 тисяч гривень, джерелом покриття якого визначити надходження із загального фонду до спеціального фонду бюджету розвитку. Збільшити видаткову частину спеціального фонду місцевого бюджету для відділу освіти за бюджетною програмою надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету за кодом економічної класифікації видатків 3110 придбання обладнання і предметів довгострокового користування на суму 1 мільйон 530 тисяч гривень для придбання генераторів для забезпечення безперебійного електропостачання закладів загальної середньої освіти, повноцінного харчування учнів та безперебійної роботи котелень. Управлінню соціального захисту населення та охорони здоров'я за бюджетною програмою «Багатопрофільна стаціонарна допомога населенню» за кодом економічної класифікації видатків 3210 капітальні трансферти підприємствам, установам і організаціям на суму 186 тисяч гривень на виконання заходів місцевої програми розвитку галузі охорони здоров'я Липовецької територіальної громади для придбання біохімічного аналізатора. Для відділу культури, молоді та спорту за бюджетною програмою забезпечення діяльності бібліотек за кодом економічної класифікації видатків 3110 придбання обладнання і предметів довгострокового користування на суму 50 тисяч гривень для придбання книг, поповнення бібліотечних фондів. За пунктом 8 пропонується здійснити перерозподіл видатків спеціального фонду по відділу освіти, зменшити видатки за бюджетною програмою 12.00 проведення або надання додаткових психолого-педагогічних і корекційно-розвиткових занять послуг за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за кодом економічної класифікації видатків 21.11 заробітна плата на суму 53 тисячі 360 гривень та за кодом економічної класифікації видатків 21.20 нарахування на оплату праці на суму 11 тисяч 740 гривень. При цьому збільшити видатки за бюджетною програмою 15.01 проведення надання додаткових психолого-педагогічних та корекційно-розвиткових занять послуг за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за спеціальним фондом державного бюджету. За кодом економічної класифікації видатків 21.11 заробітна плата на суму 53 тисячі 360 гривень та за кодом економічної класифікації видатків 21.20 нарахування на оплату праці на суму 11 тисяч 740 гривень.
Збільшення дохідної частини загального фонду бюджету, зазначеної у пунктах 1.1 та 1.2 частини першої цього рішення, провести за рахунок перевиконання бюджету за результатами 10 місяців 2025 року. Фінансування видатків, визначених під пунктами 2.1.1, 2.2.1, пунктів 2.1 та 2.2 частини 2 цього рішення, провести за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету за результатами 10 місяців 2025 року. Фінансування видатків, визначених під пунктами 7.1.1, 7.2.1, 7.3.1, підпунктів 7.1, 7.2, 7.3 частини 7 цього рішення провести за рахунок перерозподілу видатків, зменшення видаткової частини загального фонду бюджету та передачі до спеціального фонду бюджету розвитку.
Запитання доповідача.
Прошу.
Галина Анатоліївна, у мене є запитання. Ми на вже другу комісію знімаємо гроші з дитячого харчування. Це що, вистачає для дітей?
Я пояснюю ситуацію.
Після комісії з Олею поговорила.
На початку року <clears throat> ми планували видатки з місцевого бюджету в повному обсязі на перші, четверті класи і на пільгові категорії 5-11 класи. У зв'язку з тим, що ми отримали державну субвенцію в повному обсязі на харчування учнів перших, четвертих класів, у нас залишається невикористані гроші.
Дякую. Директора шкіл десь на тій неділі обідемо, перевіримо, подивимося, яка що переходить. Якщо вам не вистачає грошей.
Чому сьогодні директора шкіл тут? Тому що значна сума прозвучала на їхні видатки для того, щоб вони могли пояснити, спростувати або ще щось.
Ні, ну я розумію, що ці...
Да. Тому що така ситуація, додаткових коштів там немає практично, це всі кошти нашого обсягу, лише здійснює перерозподіл. Наскільки це буде раціонально, наскільки це буде практично в цій ситуації, ми не знаємо, тому що ситуація в державі загально не прогнозована.
Галина Анатоліївна, дякую. Ще запитання немає. Тоді пропоную інформацію доповідача по Галини Анатоліївни взяти до відома, погодити проект рішення та винести на розгляд чергової 97-ї сесії міської ради 8 скликання. Інші пропозиції є? Немає. Прошу голосуйте. За три рішення прийнято. Дякую. Переходимо до слідчого питання. Про проект рішення про затвердження плану діяльності Липовецької міської ради з підготовки проекту регуляторних актів на 2026 рік. Доповідає Станіславський Юрій Сергійович, начальник відділу економічного аналізу та залучення інвестицій виконавчого комітету міської ради.
Вітаю, колеги, вітаю запрошені присутні. На ваш розгляд пропонується проект рішення. Щороку ми затверджуємо такий план діяльності міської ради з підготовки проектів регуляторних актів. Поки що в нас на 26 рік є один такий регуляторний акт, який ми планували на 25 рік, але швидше за все, що він не буде затверджений. Над ним працює відділ містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства, і цей проект рішення називається про затвердження правил благоустрою території населених пунктів Липовецької територіальної громади. Пропонуємо поки що його одного затвердити Якщо будуть якісь там потреби внесення змін чи додаткових актів, ми вже протягом року зможемо буде зробити коригування і додати, якщо ще буде якась потреба в прийнятті регуляторних актів. Запитання, якщо.
Є запитання до доповідача? Юрій Сергійович, а там повністю буде територіальна громада включена всі охоплення всіх сіл, чи як там?
Ну так, він же називається про затвердження правил благоустрою території населених пунктів Липовецької територіальної громади. У нас діюча з 2012 року, вірніше діяли, зараз ми вже більше прийняли рішення про те, що ми користуємося державним правилом благоустрою, а так у нас було затверджено тільки право благоустрою по місту Липовець ще здається, в 2012 році. Через що хочеться, ну, в планах є відділу містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства зробити такий регуляторний акт, який би скажімо так, регулювати відповідні норми і правила дії в сфері благоустрою на території всіх населених пунктів нашої громади.
Розширити, понятно, що. Ну, генерального плану так і немає, так?
Ну, ніби там вже виходили на фінішну пряму, тому що я знаю, вже там остання експертиза була вже.
Тому що благоустрій населених пунктів тісно пов'язаний з генеральним планом. І це так, ну, затверджено. Ну, тоді додатково ми будемо вносити. Ще запитання є? Інформацію доповідача Станіславського Юрія Сергійовича взяти до відома, підготовити проект рішення та внести на розгляд чергової 97-ї сесії міської ради 8 скликання. Інші пропозиції є? Немає. Прошу голосувати. За три рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Переходимо до слідчого питання. Про проект рішення про внесення змін до рішення 79-ї сесії міської ради 8 скликання 23 грудня 2024 року номер 2131 про програму економічного соціального розвитку Липовецької територіальної громади на 25 рік. Доповідає Станіславський Юрій Сергійович.
Шановні колеги, на ваш розсуд пропонується наступна зміна. Суть її полягає в тому, що ми до одного із заходів, який передбачає поширення інформації щодо діяльності органів влади через мережу інтернету та друковані засоби, це воно у нас прописано і в завданнях стратегії, операційні стратегічні цілі, 3.1, стратегічні цілі 3, додати суму 50 тисяч гривень, відповідно пронести вже зміни по програмі по загальних цифрах з точки зору фінансування заходів. Це передбачається про зняти декілька відеороликів інформаційних нашими телерадіокомпанією обласною Вінниччина для того, щоб поліпшити інвестиційний імідж громади, розказати, що в нас дійсно робиться, поширити інформацію про роботу нашої громади і виконавчих органів ради. Відповідно, пропонуються такі зміни і прошу їх підтримати.
Запитання доповідача є? Тоді пропоную інформацію доповідача Станіславського Юрія Сергійовича дане питання взяти до відома, погодити проект рішення та винести на розгляд чергової 97-ї сесії 8 скликання. Інші пропозиції є? Немає. Прошу голосувати.
За три рішення прийнято.
Дякую.
Дякую, Юрій Сергійович. Переходимо до слідчого питання. Про проект рішення про внесення змін до програми розвитку архівної справи Липовецької територіальної громади на 25-27 роки, затверджене рішенням 69-ї сесії міської ради 8 скликання від 20 червня 2024 року номер 1907. Доповідає Чеканюк Тетяна Володимирівна, завідувач комунального підприємства «Трудовий архів» Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області.
Прошу внести зміни до програми розвитку архівної справи на 25-27 роки. 25 рік залишається в нас без змін. Було 310 тисяч 689 гривень. 26 рік Липовецький місцевий бюджет було 210 тисяч 689 гривень, буде 261 тисяча 564 гривні. Турбівська субвенція було 100 тисяч, буде 110. На 27 рік Липовець був 210 тисяч 689 гривень, буде 281 тисяча 871 гривня. Турбівська субвенція було 100 тисяч, буде в 27 році 119 тисяч.
Запитання до доповідача? Немає. Тоді пропоную інформацію доповідача. Чеканюк, я бачу, я вибачаюся. Чеканюк Тетяни Володимирівни взяти з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової сесії 97-ї сесії міської ради 8 скликання. Інші пропозиції будуть? Прошу голосувати. За три рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Порядок денний нашого зібрання закінчиться. Всім дякую, мирного, гарного дня.